Добрий день! Вас вітає Херсонська державна морська академія, факультет суднової енергетики. До вашої уваги консультація щодо вступного фахового випробування для вступу до магістратури суднові механіки. Вступне фахове випробування передбачає послідовне виконання двох обов'язкових етапів. Перший етап називається комп'ютерне тестування. На тестування дається 80 хвилин, розпочинається воно о 8 годині, закінчується о 9:20. Якщо у вас будуть перебої з електроенергією, тест відкритий до 16 години. На цьому етапі необхідно скласти 50 тестових завдань, запитання з базових розділів загальноінженерних та фахових дисциплін, які ви бачите на своєму екрані. Максимальна оцінка по завершенню тесту складає 100 балів. Алгоритм дій. Зайти на сайт дистанційного навчання ХДМА Moodle за посиланням. Друге. Пройти автентифікацію за власним логіном та паролем. Третє. Перейти до курсу «Вступне фахове випробування для вступу до магістратури 2025 Суднові механіки». Четверте. Натиснути на назві перший етап з 8 до 9:20 комп'ютерне тестування. П'яте. Розпочати процедуру проходження тестових завдань. Під час тестування існує можливість повернення та редагування відповідей. Після проходження всіх тестових завдань натисніть «Завершити спробу» та «Відправити». По закінченні терміну складання тест закривається автоматично, відповіді зберігаються. Другий етап називається співбесіда у режимі онлайн засобами Zoom. Розпочинається з 10 години. Проходження співбесіди у Zoom передбачає наступний алгоритм дій. Перейти за посиланням, що розташоване на сторінці вступного фахового випробування до Zoom-конференції LMS Moodle. Друге. Використовуючи застосунок Zoom, зайти до конференції, активізувати камеру та мікрофон. Переконайтесь, будь ласка, заздалегідь щодо технічних можливостей та дієздатності обладнання. Спочатку ви потрапляєте у зал очікування і допуск до співбесіди буде за чергою. Підготуйте, будь ласка, документ, що засвідчує вашу особу.
Після отримання допуску починається індивідуальна процедура співбесіди. Адміністратор почергово допускає до Zoom-конференції. Під час співбесіди буде проведено запис відео. Тривалість процедури становить до 20 хвилин. Після закінчення співбесіди вас переводять до зали очікування, і ви можете залишити конференцію. Максимальна кількість балів, яку можете отримати на другому етапі, також складає 100 балів. Результати вступного фахового випробування буде оголошення після 12 години 4.08.2025 року та 15.08.2025 року на офіційному сайті ХДМА у вкладці «Вступникам», «Загальні відомості для вступників», «Результати випробувань». Тут ви можете подивитися свої результати. Бажаємо успіхів в складанні вступного фахового випробування. До побачення!